Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео і починаю я його з косіння газону. Ми з малюком вийшли на вулицю перед його першим сном, і поки він спостерігав, як я кошу газон, то й заснув. До речі, помітила, що отак от перед сном можна посадити його у візочок, робити якусь монотонну роботу, і досить часто він засинає. Тому, коли є така можливість, я нею обов'язково користуюсь.
Всім привіт іще раз. Поки косила газон, у мене заснув малюк. Отож у мене є хвилин сорок, може годинка, на те, щоб зайнятися своїми справами. Хотіла сьогодні займатися будинком, але на тиждень у нас обіцяють дощ, тому буду займатися справами на вулиці. Отож, план на сьогодні такий: у мене зібрати полуницю, подивитися, що в малині, бо вона начебто почала стигнути, і зрізати квіти, дуже треба, які відквітли, піони, троянди. І якщо буде час, то буду ще чим займатися. Отож, запрошую вас сьогодні провести цей день зі мною.
Полуниця у нас в цьому році, я б сказала, поганенька. Вона стала дуже мілка і не всі ягоди дозріли. Тому, скоріш за все, будемо її все ж таки міняти і саджати вже на агроволокно. Раніше вона в нас так і росла, тому будемо повертатися до цієї практики.
Ось такий врожай полунички я зібрала, вона у нас уже закінчується. У нас на території росте два сорта. Крупна, як ви бачите, це сорт Чамора і ось така міленька. Вона вже у нас переводиться, і ми плануємо її поновлювати, купляти якийсь новий сорт. До речі, якщо ви можете щось порекомендувати, якийсь класний сорт полуниці, ранній або середньостиглий, то я буду дуже вдячна вам і напишіть про це у коментарях. Оцей крупний сорт, як я вже сказала, називається Чамора. Він досить пізньостиглий, він дуже, я б сказала, крупний, як для полуниці. Ось дивіться, зазвичай десь отакого розміру ягоди, або ще крупніші бувають, це такі вже, знаєте, міленькі.
Вона за смаком така, я б сказала, кисло-солодка, але вже коли відходить основна частина, то класно, що вона є. Ну що, часу у мене ще трошки залишилось, тому я йду за малиною. Малини, як бачите, у нас тут небагато, але вона плодоносить не один раз. І навіть осінню я ще періодично її збираюсь уже декілька років. Ну все, прокинувся малюк. Я не дозбирала малину, але, можливо, зараз трохи докошу, поки він ще трохи сонний і може посидіти у колясці.
І поки малюк ще сонний, я докошую газон, бо тут ми з ним гуляємо босоніж, і треба, щоб ніжкам було приємно ходити. І далі повертаюсь до малини. Хочу все ж таки її дозбирати, щоб вона не осипалась.
Ну що, газон я більш-менш докосила, там, де мені треба, де малюк у нас гуляє. Малину я зібрала. І зараз ми, мабуть, все ж таки будемо йти у будинок, бо щось малюку не дуже хочеться тусити зі мною на вулиці. Трохи похмарилось, і ми вирішили ще трохи погуляти на вулиці з мальком. Дивіться, які зараз вже здорові мигдальні горішки. Дуже чекаємо на їх врожай. Але він буде, мабуть, я не знаю, коли в цьому році, чи наприкінці літа, чи може у вересні, але вже, мабуть, скоро. А ще у нас, дивіться, ось розквітли лілейники, почали квітнути. І моя лавандочка. На жаль, у мене залишилась лише одна, чомусь ще один кустик, кущик пропав, він був якийсь там сортовий, якийсь там, але вже як є.
Зайшли ми додому. Згадала, що сьогодні мають у нас відключати світло, тому зараз мені треба трохи щось приготувати їсти або якийсь перекус. І в залежності від того, чи буде світло чи ні, далі буду щось робити.
Так, дивіться, щодо перекусу. У мене тут у тарільці помідор, твердий сир і плавлений сирочок. Пропорції можуть бути різні, в залежності від того, що ви любите. Чесно кажучи, я б собі додала трохи більше помідорів, але це був у мене залишок. І тому у мене буде більш така сирна закуска. І я щось тут додаю зелень, тут укроп і петрушка. Так, що далі? Ось у мене лаваш, бачите, він трохи засох, але його треба отак от скласти навпіл і вздовж розрізати. Будемо робити конвертики. Складаємо нашу начинку на кутик і зараз будемо ось так от кутом загортати. І ось дивіться, у кінці цей залишок ми просто сюди вкладаємо. Ось такий конвертик у нас вийшов. Дивіться, у мене вийшло два конвертики. Я їх поклала на суху сковорідку. Мені треба, щоб розплавився сир. Буквально по хвилині, може трошки менше, з однієї і з другої сторони. Треба їх, ну, підсмажити або прогріти. Ну що, ось так виглядають мої конвертики. Дуже швидко, дуже просто і дуже смачно. Всім смачного! У нас вимкнули світло, я не встигла навіть доїсти. Тому зараз малюк ось грається і скоро вже будемо йти на вулицю на другий сон. І поки він буде спати, я хочу трохи, мабуть, обрізати троянди, якщо встигну. Сподіваюсь на це. Дитинка моя заснула, і тепер я маю можливість трохи попрацювати. Зараз буду тут зрізати всі відквітчі троянди.
Троянди в цьому році мене дуже порадували, я сподіваюся на їх повторне цвітіння. Наче й хотілося їх зрізати, щоб поставити у воду в кімнаті, але кожен день тут ходжу і так радію цим квіточкам, що, чесно кажучи, рука не піднялась. Може, коли вони ще трохи розростуться, то буду і зрізати, але це не точно.
Дивіться, лавлі рококо моя ще квітне. А ось тут у мене лемон рококо. Ось квіточки. І мені, дивіться, ось цю гілку зламали. І тут, де квіточки зламали. Ось ці друзяки наші. І огороджувати тут ніяк, бо сусіди отам от коти сидять, ну, мабуть, частенько, бо наші тут бігають і ганяють їх. І ну, у мене єдиний варіант поки що це отут от щось саджати таким зеленим забором, щоб там не було їм нічого видно. Тоді вони і, мабуть, не будуть тут так бігати, як ті лосі. Далі буду тут зараз обрізати троянди. До речі, у найближчий час планую зайнятися цим кусочком території. По-перше, хочу під нашими ялівцями, під спартанами переробити. Бо знімала колись відео, як я тут робила декілька років тому, але вже все треба переробити заново. Купила я сюди бордюрну стрічку. Будемо так от її сюди класти. І, можливо, ще щось посаджу, не знаю, що в мене немає ніяких думок. І взагалі хочеться тут трохи красивіше зробити, бо, як на мене, тут простіше за все це зробити. І взагалі від цієї території в мене особливих очікувань немає. Мені тут просто треба зробити красиво, щоб надихатися і робити красиво далі. Мені здається, що тут для мене буде найпростіше це зробити, тому буду найближчим часом після дощів приділяти увагу саме тут. До речі, дивіться, гортензія скоро буде квітнути. Я сподіваюся, дощі на це не вплинуть ніяк. Тут мають бути великі такі класні квіти. Минулого року ми її тільки посадили, було перше квітування, вона була дуже низенька, і квітки були, ну, майже при землі отам. От, і якось вони так незрозуміло квітли, половина розпустилася, половина ні, цих квіточок маленьких. А в цьому році я, чесно кажучи, очікую вже гарних-гарних квіточок.
Дивіться, у мене вперше буде квітнути ось ця гортензія. Мені здається, що вона називається Infinity, але я не пам'ятаю, треба буде подивитися старі відео. В перший рік ми посадили, вона не квітла, потім минулого року її зламали наші собаки. І ось цього року у неї, дивіться, два таких стовбура, якщо то можна сказати. І дивіться, скільки бутонів. Чомусь мені здавалося, що квіточки мають бути такі прям великі. Подивимось, дуже-дуже на це чекаю. Нам дали світло, у мене прокинувся малюк. Тому ми зараз поставили прання, поставили їжу готуватися і будемо гратися, бо настрій у малюка щось не дуже, щоб іти на вулицю і щоб мама там щось робила. Будемо приділяти час іграм. І поки малюк сам собі грається, зараз покажу, що у нас є цікавого. Дуже подобаються йому ось такі картки Домана. У нас ось така маленька валіза. А тут у нас п'ять наборів із картками. Дуже йому подобається, коли ми йому їх показуємо, перебираємо, називаємо. Прям, знаєте, такий класний варіант ігор. Ну що, малюк у мене вже заснув. Вечір у нас був, як завжди, не скажу, що якийсь ефективний, часу не було щось поробити, але зараз буду займатися, покажу вам чим. Ось таке у нас зазвичай залишається ввечері. Ця кімната, та кімната наступна, ще на кухні треба прибрати, бо малюк свої іграшки туди заніс. Отож, я буду займатися своїми справами. А вам дякую, що були сьогодні зі мною, що додивились це відео до кінця. І до зустрічі! Всім па-па!